Ранок в хату, найкращі люди. Я знаходжуся в селі, в моєму рідному селі Ліщинка. Можливо, хтось також звідти, або з Шубівки, це поруч. Приїхала на декілька днів відпочити після роботи. І, звісно, контент ніхто, зйомку контенту ніхто не відміняв. Сьогодні в нас дуже цікаве відео. Я буду розповідати свої крінж-історії. Не знаю, наскільки вони крінжові, можливо, десь вони смішні, десь вони страшні. Але я вважаю, що це цікаво буде послухати. А ще я сподіваюся, що мене буде добре чути, тому що тут і півні, і дерева шелестять, і машини їздять. Погнали! Перша історія — це... Ну, давайте розкажу, яка була в селі якраз таки. Я, напевно, майже всі свої літні канікули провела в селі. Так, стоїмо. Штатив з велику трохи хріновенький. Поставила вас на крокс і на велик. А значить, ця історія була в селі. Я була маленька, років 7-8, можливо, 6. І я обожнювала грати в футбол зі своїми братами. Двоюрідний в мене є брат Гриша і Єгор. І ми грали в футбол за воротами. А там, значить, така невеличка галявина і дерево зі шовковицею. І такий трохи є спуск під шовковицю, ну, дерево, і там, типу, ось такий спуск, і там стоїть це дерево. Грали ми в футбол, я, по-моєму, стояла на воротях, і цей м'яч попав, я його не зловила, він попав отуди якраз під дерево, в цей спуск. Я пішла з цією шовковицею, там було дофігіще її навалено. Взяла вже м'яч, йду назад і піднімаюся наверх. І як падаю, як плюхаюся, бляха, в цю шовковицю. Я почала ревіти, з мене почали сміятися мої брати. Я вся була чорна просто. Всі речі, там, всі руки, всі ноги. Я не уявляю, як мене тоді відідрали.
Але я потім так пішла до бабусі, бабуся в шоці, і тоді було так невесело. Зараз, коли згадую цю історію, звісно, смішно. Далі, наступна історія. Я розмовляла з подругою. У мене з самого дитинства небагато подруг, але в мене була найкраща подруга. Даша, привіт, якщо ти це дивишся. І щось ми балакали дуже багато часу, там вже за годину, напевно, перевалювало. І я дуже хотіла в туалет, по-маленькому. Не знаю чому, але тоді мені було, напевно, років скільки? 12, може. Я самольот. Я була дуже якоюсь чи сором'язливою, хоча по мені, блін, не скажеш, що зараз, що в минулому. Але от я якось не відстоювала свої кордони, не казала про свої бажання. І от я не могла просто прервати розмову і сказати: зачекай, будь ласка, я там зроблю свої справи і далі тобі напишу чи наберу. Я терпіла в ущерб собі і дотерпілася до того, що упісялась нафіг. Я вже просто настільки не могла терпіти, і вже все, ми потім договорили. І я пішла ще раз в туалет, напевно, і міняти білизну свою. І потім витирати слід після себе. Взагалі, багато історій є оці про какашки, про <laughs> мочу із мого дитинства. Я думаю, кожному снився сон, коли ти ходиш в туалет, а насправді це був просто сон, і ти в реальності реально обіссав собі, як це? Ви зрозуміли. На ліжко собі, на простий. А далі. Мені було років 13, напевно. Я вже тоді активно займалася кожного дня спортом, це і до сих пір продовжується. Вже я скільки, 5 років підряд займаюся спортом. І от декілька років, не декілька, а може десь два, чи навіть один, йогою. І я займалася спортом і була в навушниках. В таких бездротових, блютузних, бездротових, блютузних. Була сама.
Займаюся, займаюся і в кімнаті своїй, і бачу в дверях, в мене, типу, з дзеркалом були двері, мої вхідні в мою кімнату. Чи не з дзеркалом, а такі, типу, зі склом. Ну, видно було, що в коридорі. Я бачу, якась там тінь. Я така думаю, так, треба піти перевірити. Виходжу, так обережно-обережно з кімнати виглядаю і ору просто на всю квартиру від страху. Ну, звісно, блін, стоїть, була темрява, стоїть величезне тіло, високе. І це був мій тато. Я як заорала, а потім він засміявся. Я кажу, бляха, ти мене налякав. Це було дуже страшно, і після цього я більше ніколи не слухала не робила щось в навушниках, коли одна вдома, або я також не ходжу в навушниках по вулиці, можливо, там в одному, але ні, навіть в одному також не ходжу. Бо стрьомно трохи, стрьомно. І ви так, будь ласка, не робіть. Дійсно. Ще одна історія. Вона була в мене досить нещодавно, в цьому році. Я ходила по магазину якомусь. На диво, не в секонді ходила, а в ТРЦ зайшла. По-моєму, це був H&M якийсь. Суть така, що я побачила консультанта. Спочатку раз роздивилася так, другий раз. І він був дуже гарно одягнений, дуже стильно. Видно, що це його був образ, він це відчував. І я хотіла зробити комплімент. Підходжу, я фейса не бачила при цьому. Підходжу до нього або до неї. Вона чи він до мене повертається. І така кажу, ви дуже... І на цьому все, і мовчу така. І він такий, що, вам щось підказати? Взагалі не розуміє мене. А я в ступорі, бо я не розумію, хто це. Дівчина чи хлопець. Я до кінця не знаю, хто це був. Я тоді якось не змогла сформулювати цей комплімент, щоб це його можна було казати і дівчині, і хлопцю. Типу, ну а як ти скажеш? Ви гарно виглядаєте?
Хоча якось я там по-іншому сказала. От можна було б сказати, ви гарно виглядаєте. А чого я не сказала так? Ну, типу, я хотіла сказати, ви дуже стильна, чи ви дуже стильний. Ну, суть така, що я так і не зробила комплімент цій людині. До речі, робіть комплімент. Дійсно, це дуже важливо, приємно, коли ви комусь робите, коли вам хтось робить. Ну, ось такі історії. Насправді, я дуже люблю, що мені підганяє, так сказати, цей світ, які ситуації. Звісно, багато якихось неприємних ситуацій, але це карма, це досвід, треба спокійно до цього ставитися. Багато також приємних ситуацій, моментів. Я розумію, що я створюю своє життя. Я автор свого життя, своїми думками, своїми діями, своїми словами я створюю його. Тільки від мене залежить, яке буде моє завтра. Пишіть, можливо, якісь ваші, давайте саму вашу кринжову історію, якщо ви готові, то поділіться в коментах, буде мені цікаво почитати. А я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану. До нового відео. А я далі поїхала кудись на своєму суперкрутому велику. Все, пока.